Основний пік е, все-таки позитиву від законодавчих змін ми побачимо десь на вересень місяць, відповідно від е, тієї мобілізації, яка пришвидшена зараз. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що безпосередньо на фронті дуже часто у нас рівень забезпечення бригад особовим складом ну, десь сягає сорок відсотків, десь сягає там п'ятдесят відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто безпосередньо ті люди, які зараз утримують натиск росіян, вони працюють, ну, де-факто з останніх сил. Тому не можна вважати, що ця мобілізація, яка дасть, ну, свої перші плоди з вересня місяця, що вона кардинально щось змінить. Вона дасть можливість тим безпосередньо нашим захисникам, хто зараз напередку, вийти на ротацію, відновити сили і забезпечити нас хоча б мінімальними резервами. Бо станом на сьогодні активна довжина фронту у нас сягає близько дев'ятисот кілометрів. І плюс вона і розширюється, як ми бачимо. От, наприклад, та сама ситуація на Курщині, і взагалі питання зараз, куди, наскільки ми зможемо там далі просунутися. Але тим не менш, це зараз і говорить про те, що дійсно Україні вкрай важливо сформувати саме резерви. З однієї сторони, вони і так формуються. От, наприклад, заява президента стосовно чотирнадцяти бригад, які три мають озброєння, для, відповідно, ще одинадцяти ще треба. Це озброєння, в тому числі від західних партнерів. Але все, на жаль, робиться поступово. Не може одразу позитивного результату бути. І дійсно, це йде накопичувальний ефект. Для нас найголовніше, щоб він, от все-таки цей плюс від мобілізації відбувся раніше, ніж наші сили безпосередньо зараз на фронті досягнуть критично низької точки.